Радий вас вітати, дорога церква. Дійсно, серце радіє, що в нашій церкві є завжди вільні місця, і навіть зараз вони є, да? І це добре, коли двері нашої церкви відчинені, і ми можемо дійсно бачити один одного і приймати людей, які тут є. Я думаю, ви вже ставите себе питання, що це таке, так? Вона заморожена, правильно. Це стан води, коли вона заморожена. Який є ще стан води, окрім льоду, пар? І дійсно, дивлячись на воду, знаєте, чому я обрав саме таку аналогію, не знаю, наочність для себе і для вас, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Людина, коли народжується, Бог в нас в серце вселяє свою любов, добро, яке ми маємо. Але гріх і обставини життя роблять так, що наше серце з часом перетворюється на ось таке. І тільки дійсно любов Христа може це змінити. І сьогодні я хотів би пороздумувати над цією темою, а чому саме так може трапитись з нами? Тому що ми часто в Біблії зустрічаємо слово «любов» в різних значеннях, як воно що є. І сьогодні я хочу зупинитись на такому цікавому моменті, як практично ми можемо проявляти любов до навколо нас людей, які знаходяться. І більш того, ми вважаємо себе християнами, ми повинні бути люблячими до навколишніх людей, до людей в церкві, до всіх, хто є навколо нас, хто потребує цієї любові. Але, ще раз повторюсь, часто буває так, що коли люди хочуть від нас якоїсь любові, ми або зайняті, або не можемо, і от виглядаємо, мабуть, десь отак, як ця пляшка з холодною водою. Ну, я думаю, якщо вона ще тут десь годинку-дві постоїть, в спеку влітку, це саме та вода, яка нам потрібна буде, так? А чому така тема була? На цю тему мене надихнуло те, що ми на малій групі, на якій ми ходимо з дружиною, сім'єю, ми проходили тему нещодавно обдарування християнина. Тобто людина, яка приймає Христа в своє серце, він приймає дар від Духа Святого, який є один, і він повинен ним слугувати, і повинен нести користь церкві і людям, які є навколо нього. І я коли це слухав, це дійсно важливо для кожного християнина це все розуміти, і важливо знати, яке моє покликання до Бога, розуміти те, що в мене саме краще виходить. Але я зрозумів, що є одні обставини, які, якби, ну, можна сказати, перекреслюють всі ці обдарування, те, що треба, щоб цей дар в нас працював, щось робити. Повинно бути певне бажання. Тобто, щоб ця вода перетворилася, чи цей лід перетворився на воду, теж потрібно бажання її дістати з морозилки, поставити, щоб вона розтанула. Вона сама по собі не перетвориться з одного стану в інший. Вона ж замерзла. Де вона замерзла? В морозилці, там, де холодно було. І так само і ми, маючи певні обдарування, інколи виходить так, що далі бажань нічого не йде, і я називаю свій стан, коли от хтось прохає мене про допомогу, або мені ліньки, або я зайнятий, або ще щось, я морожусь.
Я або зайнятий, або я кудись спішу, мені ніколи, умовно кажучи. І, на жаль, це правда, ну, от мого життя. Я думаю, що в вашому житті такі обставини теж колись були. Що коли ви були дуже зайняті, вас хтось прохав про допомогу, а ви казали, ну я зараз не можу, давай завтра. Ілі там післязавтра, післязавтра може вже буде і пізно. І дійсно, я зрозумів, що якщо ми вже йдемо за Христом, і сьогодні ми будемо історію про християн читати, умовно кажучи, того часу в Біблії, це завжди буде конфлікт інтересів Бога і моїх. Тобто я завжди буду хотіти чогось більше, але Бог буде нагадувати, що я повинен щось робити для нього. І дійсно, проповідь, як я назвав, вже бачите на слайді, я можу більше, але чи хочу? І уривок, який я хочу сьогодні прочитати, щоб ми з вами про нього пороздумували, він написаний в Євангелії від Луки, 10 розділ з 25 вірша. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи, «Вчителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він йому ж відказав, що в законі написано, як ти читаєш, кли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну, приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господарі й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. І дійсно, цікаве питання, да, законник поставив, а хто мій ближній? І цей уривок дійсно здебільшого починається з того, що йде мова про любов. Але як те, на що я звернув увагу, Ісус Христос ці притчі немовби вказує, а як саме практично проявляти цю любов? Хто є ближній дійсно? І щоб зрозуміти, де ці обставини були, я знайшов в інтернеті один цікавий ролик. Він показує саме ту місцину, що це була за дорога з Єрусалиму до Єрихону. Чому саме там були розбійники, чому вони нападали на людей? Ну, тому що це дивно, так чи ні? Ти включиш відео? Зараз буде звук.
Стародавня дорога з Єрусалима до Єрихона, можливо, пролягала на місці сучасної дороги 1, зображеної в цьому відео. З юдейської пустелі дорога виходила до римського Єрихона 2. Ханаанське місто Єрихон 3 розташовувалось майже за 2 кілометри від римського. Тут показано, як сьогодні виглядає короткий відрізок дороги, якщо прямувати на схід до міста Єрихон. Протяжність стародавньої дороги становила понад 20 кілометрів. Ця звивиста дорога спускалася вниз, оскільки Єрихон розташовувався на 1 кілометр нижче від Єрусалиму.
Дати, що це саме за дорога була. Тобто, дійсно було небезпечно там ходити, і це дійсно правда, що там могли розбійники напасти, але люди ходили. Тому що коротка дорога, треба йти. І сьогоднішню тему і проповіді, те, що хочу казати, я, знаєте, на що хотів би звернути увагу, щоб ми подивились на дійових осіб цього уривку. І з погляду на те, що як вони робили, зробити для себе певні висновки. Тому що, якщо подивитись на всю цю історію, то можна чітко зрозуміти, що всі люди були віруючі. Ну, окрім, можливо, цього хтось, на кого напали. Ну, я думаю, він точно знав, то що він був іудей, він же ж йшов з Єрусалиму, він був здебільшого, мабуть, іудей все ж таки. І якщо на нього напали, він був точно не римлянин, на військових не нападають. Ну, розбійники, зрозуміло, я не впевнений, що не віруючі, але саме ті, хто приймав в цьому участь, вони були, ну, віруючі люди. Священик, левит, самарянин. І сам законник, це ж теж був юдей, який якби він виконував заповідь, і він же ж питав Ісуса Христа, а як же ж йому любити ближнього, хто є ближній для нього. І ось перше, на що я хотів би звернути увагу, це на самих, по ідеї, правильних віруючих людей, це священник і левит. Я дійсно дивився на те, як вони пройшли повз цього бідолахи, так скажемо, да, який постраждав. Їхня реакція, що один пройшов повз, а другий тільки поглянув. І я дійсно розумію, що дивлячись на цих дійових осіб і в цілому на новий заповіт, якщо навіть подивитись в Євангелії від Матвія, в 5 розділі, 42 вірш, знайшов такий вірш. Ісус Христос нагадував фарисеям, що треба робити з такими людьми, умовно кажучи. Він каже, хто просить в тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Тобто це якби, ну, Божа була постанова для людей, які знали Бога, щоб вони дійсно допомагали тим людям, які потребували допомоги.
І вони йому не допомогли чомусь. І <clears throat> я ще знайшов такий уривок. Ну, добре, це були священники, левити, які були Божі люди, вони були поставлені на служіння, вони виконували Боже служіння. Но мені дуже цікаво і сподобалось, як описує свій потенціал апостол Павло в 1 Коринтян в 15 розділі 10 вірш. Він написав там такі слова. «Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені недаремно була. Але я працював більше всіх їх, правда не я, але Божа благодать, що зо мною, вона». Тобто апостол Павло пише, що він саме найменший серед усіх апостол, але завдяки Божій благодаті він працює навіть більше, ніж вони, але це не він, але це Божа благодать. І дійсно, якщо подивитись на історію апостола Павла, він теж, умовно кажучи, був колись фарисеєм і гнав християн, але Бог, почувши Бога, коли він до нього звернувся, він повністю свій потенціал спрямував на те, щоб люди йшли за Богом і розширювали Царство Боже. І, на жаль, якщо подивитись на священника і левита, ми розуміємо, що весь їхній потенціал був захований за міцною брамою обставин, в яких вони тоді жили. Це виконання закону, статус в суспільстві, там якийсь особливий статус, тому що священник, там це, ну, поважна людина була, там у них були плани на майбутнє, як я вже казав, можливо, навіть страх за своє життя. І я коли дивився на оцих героїв, я не знаю, наскільки вони схожі на оригінал, але начебто схожі. Я шукав в інтернеті картину, щоб плюс-мінус уявляти, як вони виглядали, священники і левити. І я, на жаль, здебільшого бачу, що я дуже схожий на цих священників і левитів. Коли є люди, які поруч потребують допомоги, але я постійно кудись біжу. От тим паче, що якщо людина чим молодша, тим більше в неї справи і тим більше в неї зайнятість. І коли хтось якби випадково або намагається втрутитися в мій розмірений стан життя, я здебільшого можу пройти повз і навіть не допомогти. І ще, знаєте, на що звернув дуже увагу останнім часом, я з дружиною спілкувався, що ми от останній рік живемо в таких напружених обставинах, що я зрозумів для себе таку річ, що дуже часто обставини навколо мене, вони керують моїм життям. Тобто всі справи, які навколо мене, вони мені не дають можливості навіть зупинитися і подумати, а туди лі я біжу взагалі. Тобто зранку встав, треба їхати на роботу, на роботу я їду, я вже розумію, що мені ввечері купу справ треба зробити. Ввечері я лягаю спати і розумію, що завтра вже в мене купа справ і на кінець тижня. А останні події, ми вчора їздили до мами в Вільнянськ, до мами моєї дружини, і я їй кажу, якщо ми не поїдемо в суботу, то наступний раз, в кращому випадку, ми поїдемо в середині квітня. І я коли це сказав, я реально зрозумів для себе, що часто дуже обставини мого життя, вони керують мною. Якщо подивитись, мотивація самарянина – це було милосердя. Там написано, да, він змилосердився над цим бідолахою. І якщо подивитися, що він потім зробив, то він був достатньо небідний. Він ще гроші залишив, так? Він чомусь не боявся за своє життя, хоча вірогідність, що його пограбують, була більша, мабуть.
Але він зупинився, він змилосердився, допоміг, причому допоміг так, що я дивуюся і розумію, що я, мабуть, так ніколи людям не допомагав в своєму житті. Відвів, нагодував, ще залишив гроші, щоб от точно з ним все гаразд було. Але знаєте, що саме дивне? Чому дивно, що це мотивація самарянина милосердя? Ну, не дуже хотіли дружити, так скажемо, да? І вони ж, кожна з них, вони вважали, що саме вони є спадкоємницями тих обітниць, які їм залишив Авраам і Мойсей. І вони постійно сперечалися. І чому, якщо ми згадаємо історію про <clears throat> самарянку біля колодця, коли Ісус Христос неї води попрохав, що це було нонсенс для того часу взагалі, як іудей прийшов до самарянина. І це дійсно дивно, тому що дійсно, я ще знаєте, що зверну увагу, якщо подивитися, як Ісус Христос ці притчі пише, Він перед словом самарянин вставив таку сноску «якийсь». Якщо синодальний переклад «некий». Немовби він якби вказує цьому законнику, тому що притчу він розповідає кому законнику, каже, що ви до них так зневажливо ставитесь, що не те, що там цей бідолаха, ви навіть до самарян, які, ну, ваші брати по крові, ви так само майже ставитесь. Що ви кажете, некий самарянин, Ісус Христос якби наголошує на це, що Ісусу Христу болісно дивитись на те, що начебто його народ, що Бог створив цей народ. Йому болісно на це подивитися і сказати, що ви сваритесь між собою, не кажучи вже про людей, які поруч потребують допомоги. І дійсно, от бачачи мотивацію самарянина, я розумію, що, як я вже казав, ми створені за подобою Божою, у нас завжди є добро в серці, є любов, але не завжди ця частка добра, яка закладена в мені, вона працює на Божу справу, як християнин. Тому що, я кажу, ця історія здебільшого про віруючих людей. Тобто, що самарянин, я думаю, що він точно знав Бога і він був віруючий, тому що це якби Божий народ був. Принаймні, він хоча б чув про це. Так і ми сьогодні, ми це розуміємо, знаємо, але не завжди я хочу на шкоду своїм інтересам щось робити. Тому що я впевнений, що цей самарянин, ну точно в нього були справи якісь важливіші, чим їхати з цим бідолахою в якусь гостиницю, як написано, і піклуватися про нього, ще щось йому робити. Ну це якби не маленький час. Ну ви згодні? Ну мінімум 2-3 години, мабуть, я не знаю, треба на це витратити. Ну можливо, вони не так швидко жили, як ми зараз, але все одно це час. І дійсно, я зрозумів для себе, що треба вміти отак от зупинятися, коли ми бачимо якусь потребу. Більш того, треба ще вміти зупинятися, коли ми бачимо власні потреби, тому що часто через брак часу я не встигаю почитати вдома нормально Біблію там, або помолитися. Я постійно кудись біжу, на ходу це роблю, і це точно мене, ну, не приближає, наближує до Бога. Ну ніяк не наближує. А Бог хоче від нас чистих відносин з ним в першу чергу, відносин з людьми, щоб ми постійно їх покращували. І якщо ми вже подивились на цих других осіб, у вас не сталося враження, що ми когось втратили?
Ну, хтось ще був, правильно? Але я навмисно залишив законника на останок, того, хто ставив ці питання, кому ця притча якби, ну, адресована була. Тому що дійсно Ісус вказував законнику на те, що в нього є потенціал і можливості служити Богові, але він йому щось починає ставити питання, як це таки наблизитись до Царства Божого, хоча в нього все для цього є. І третє, саме головне, чого хотів би, щоб ми звернули увагу, як Бог бачить мої можливості. Тому що дійсно, якщо зрозуміти, то ми дійсно, ну, маємо величезний потенціал, якщо ми дійсно чогось бажаємо. Я кажу, гарний приклад – це наше хобі. Якщо в когось є хобі, ми готові все за нього віддати, аби що зробити те, що нам подобається. І Ісус Христос і Бог теж бачить наш певний потенціал, нашу мотивацію, як Він це бачить. І дійсно, якщо подивитися на цю історію з огляду законника, то в нього світогляд був по принципу такий, що Бог – це Бог Ізраїлю, а ближні – це іудеї, люди, які навколо нього. Все. Інших людей навколо немає, умовно кажучи. А Ісус Христос немов би каже, що я прийшов для того, щоб зрозуміти, що Бог – це не тільки Бог Ізраїлю, що це Бог кожної людини, і що ближні – це кожен, хто потребує допомоги. І він якби каже, що навіть самарянин, який для вас, якби ви постійно їх зневажаєте і ненавидите десь, і дивитесь на них так, що вони є ваші вороги, хоча це ваші брати по крові навіть, вони теж для вас теж ближні. І дійсно, уривок, який мені сподобалося, оцей вислів, да, що законник відповів Ісусу Христу: люби Господа, Бога своїм всім серцем, своїм всією душею, своєю всією силою, своїм всім своїм розумом, свого ближнього як самого себе. І я коли це прочитав, я згадав, ви знаєте, де ці слова ще написані? Ці слова написані в повторенні закону, в 6 розділі 5 вірш, майже слово в слово. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю. Тобто Мойсей ще тоді, народ Ізраїля, цю заповідь залишив, що вони повинні любити Господа, і з цього буде виливатися те, що вони будуть любити ближніх. Але от інколи от такий функціонал плутають, чому його назвали законником, тому що вони вирішили, що буквально треба любити Господа, все. Ближніх тут немає, в крайньому випадку це іудеї. І дійсно, от, подивившись на цю історію, ми бачимо, згідно цих трьох дійових осіб, що Бог дійсно бачить по-особливому кожних з нас можливості. Він дійсно дав кожному з нас певне обдарування, якщо ми маємо Христа в своєму серці. І Бог бачить, наскільки великий цей потенціал, і ми часто його закопуємо, ми його не використовуємо на повну міру. І хочу вам побажати, щоб ми дійсно шукали свою ідентифікацію в служінні Богу. Це не обов'язково робити якесь величне служіння, як там пастор робить, або ще хтось. Просто помічати людей навколо нас, і якщо в нас на серце кладе йому допомогти, то допомагати. Тому що це дійсно, ну я бачу, що От я бачив, що до війни була така, ну те, що я помічав, що часто церква працювала ради церкви. От щоб нам краще жилось. Служіння всі для церкви, всі малі групи, нам тут так класно, ми тут як в своєму вулику. І якщо люди сюди приходять, то ну, ми так або насторожно подивимося, або так навіть не підійдемо до людини. Ну, це я кажу за себе особливо. Ну, я розумію, що ми цим можемо стикатися, ми можемо це бачити в інших церквах. Можливо, навіть наші бачили, я не знаю. Я тут достатньо молодий серед вас, ну, як член церкви. Ну, у нас церква, я все ж таки вважаю, гарний приклад. Ми людей приймаємо такі, які вони є, і те, що наша церква повна, це тому свідоцтво і любов Божа над всіми нами. І дійсно, ось ці три дійові особи, вони нам можуть нагадати про те, що ми часто можемо знаходитись на якомусь з одних цих місць. Тобто ми можемо бути на місці законника і вважати, що я християнин, я віруючий, мені цього достатньо. Я можу бути на місці священника і левита і проходити повз людей, які потребують допомоги, або повз проблем, які треба виконати на славу Божу, і радіти в цьому, тому що в мене живе Божа благодать. Або дійсно поступати, як поступив самарянин, проявляти милосердя і слугувати там, де кличе мене Бог. І хочу, щоб ви дійсно відповіли собі на це питання, і хай в цьому прославиться наш Бог, щоб його благодать нас зростала, і щоб ми здебільшого по житті були, як цей самарянин, проявляли милосердя до ближніх навколо нас. Амінь. Помолимось.